Рубрика «Цікавенькі коментарі». А якщо чоловік витрачає кошти на волонтерок, які проживають ці гроші, і як вплинути на халяву, яка влізла в сім'ю? Коментар взагалі просто приголомшливий. Зверніть увагу взагалі на підхід до життя, до чоловіка, до себе, до коханки чоловіка. Тобто чоловік взагалі в цій історії нуль, і дойна корова, і взагалі якийсь такий, знаєте, іноді розмовляючий гаманець, я так розумію, який сам по собі нікому не потрібен. Від чого він і гуляє, в принципі, по ходу. Дружина доходу не має, сама себе утримувати не в змозі. Якщо там є діти, це означає, що вона і дітей утримувати не в змозі, залежна від цього чоловіка, і шукає шляхи, як їм маніпулювати, щоб він далі продовжував її спонсорувати, не відволікаючись на оцих, як написано, волонтерок в лапках. Волонтерка умовна також знайшла цього чоловіка, і їй, в принципі, глибоко паралельно, що він женатий, що в нього є жінка і що вона, в принципі, веде себе аморально. Тому що їй теж потрібні гроші його, які вона витрачає, як от видно з коментаря. Господи, і все це нагадує таке дрібне болото, з якого оці троє учасники цієї історії ніяк не можуть звідти вибратися з цього болота, тому що самі себе туди загнали своїми життєвими поглядами. І ось виникає питання до жінки. Ви пишете, як вплинути на халяву, яка влізла в сім'ю. А що означає вплинути на неї? А з якою метою на неї впливати? У вас є чоловік, на якого можна було подумати, що треба впливати, якщо б у нас не було достатньо розуму. А оскільки у нас достатньо розуму, ми розуміємо, що впливати то треба навіть ні на волонтерку і навіть не на чоловіка, а впливати треба на вас. Ви продаєте своє щастя і своє життя за крихти грошей, які лишаються від волонтерки. На сьогоднішній день, ви це розумієте? Вам необхідно вийти з цієї ситуації, а ні на кого не впливати, а впливати на себе. І нарешті якось почати заробляти. Це дуже важливо – заробляти самі свої гроші і не терпіти отакого до вас відношення. Боротися треба не з волонтерками, а за своє місце під цим сонцем фінансове. І бути самодостатньою.